Чернігівські волонтери у нашому місті гостювали 2 доби. Часу не марнували. Із самого суботнього ранку в обласній лікарні. Провідують поранених, оглядають обладнання. Зізнаються, від якості надання допомоги та патріотизму персоналу в захваті. Намагаються не відставати. Жіноча сотня Чернігова передала електромобіль для Ірини з позивним «Лютик», пораненої медсестри-волонтера, що зараз лікується у Дніпропетровську.
Кто с доктором по отдельности хочет?
Після відвідування лікарні дніпропетровські волонтери везуть чернігівців за місто, на природу, ділитися досвідом. Тут, у садово-парковій зоні, і бесідують. Логістика та організація, робота з пораненими і тимчасово переміщеними особами. Всі ці питання цікавлять наших північних друзів. Павло Хазан, голова правління Фонду оборони країни, певен, що поради дніпропетровців будуть для гостей цінними, адже наша область від початку конфлікту на Донбасі стала своєрідним першопрохідцем волонтерського руху. Крім того, пан Павло переконаний, саме волонтери, як найбільш активна частина суспільства, здатні збудувати нову країну.
Ми займаємося волонтерством, ми займаємося допомогою армії і обороні, тому що це на сьогоднішній день найбільш нагальна потреба. Але завтра ми переможемо, завтра закінчиться війна, і ми будемо займатися побудовою демократії, ми будемо займатися побудовою нашої держави, вільної, незалежної України.
Такої ж думки і Тетяна. Вона у Чернігівській жіночій сотні з перших днів, згадує, з чого все починалося.
Мы просто стали с корзинками под супермаркетами, одели флаги и начали собирать продукты, сигареты. Нас стало больше, но уже переросло, у нас уже появился какой-то и цех. Мы целую зиму сушили овощи для сухих борщей. Там, если просчитать себестоимость такого борща, так он вообще золотой получается. Куча идей, конечно, мы за этот год уже так, ну, продвинулись вперед, но никто не ожидал, что мы такие. Голь на выдумку хитра, как говорится, что мы столько как бы сможем.
Тетяна вважає, що зараз найбільш нагальна потреба для бійців та волонтерів – це навчання тактичній медицині. Дніпропетровці вже проводили у Чернігові подібні майстер-класи. Медичними питаннями у Чернігівській жіночій сотні займається Катерина. Спочатку вона допомагала бійцям матеріально, але у серпні минулого року до армії пішов добровольцем її друг і свідок на весіллі – лікар-хірург. Тепер Катерина комплектує аптечки та займається з бійцями.
Что меня очень импонирует в днепропетровских волонтерах, то, что они очень тесно сотрудничают, ну как сотрудничают, они очень давят на то, чтобы бойцы в первую очередь обращались по заявкам к своим зампотылам. Да, это сложно, да, это нервы, но мы так заставляем работать государство. Вот у нас немножечко с этим подхрамывает, потому что, ну, у нас и зампотылы <laughs> специфические, я думаю, как и везде. Ну, вот это вот надо делать.
Візитом чернігівці залишилися задоволені. Загадали, що зберуться у такій же компанії знову, у мирному житті. Юлія Трофімова, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.